По-особливому відзначили переддень свята усіх жінок у Брусилові. Тут виявляли кращих на сцені районного будинку культури. Представниці двох територіальних громад сіл Нові Озеряни та Ставища змагалися в артистизмі, гуморі та фольклорі.
Уже більше десятка років перед 8 березням проходить святкове засідання жіночого клубу «Берегиня». І вже минулого року, цього року стало традицією, що на сцені у конкурсній програмі змагаються територіальні сільські громади. Минулого року змагалася Хомутецька сільська рада та Осівецька. Виграли Осівці. Цього року на сцені змагалася Ставищенська сільська рада і Нові Озеряни.
Повна зала будинку культури стала свідченням того, що про цьогорічний конкурс жителі двох сіл запам'ятають надовго. На пропозицію взяти участь у змаганнях жінки відгукнулися охоче. Кажуть, готувалися місяць, деколи до пізньої ночі.
А в основному вечорами. Сім'я дуже з розумінням кожної з нас до цього віднеслася. І вечорами працювали. Вчора, наприклад, до 12 години працювали ночі. Підготовку проводили ми всі разом. Мозговим центром якби були всі разом, не було когось одного, ніхто не виділявся. Всі вірші, все писали самі. Всі слова підбирали теж самі.
Вже зараз у Брусилові думають над проведенням наступних змагань. Сіл у районі декілька десятків, тому виступати точно буде кому. Активність тутешніх територіальних громад останнім часом значно зросла.
Отакі заходи об'єднують Україну, об'єднують громаду, Україну і роблять її сильнішою. Оце, я думаю, той захід, який дає змогу людей один одного зрозуміти, з повагою ставитись один до одного, і громада буде сильна, і буде сильна наша держава.
Переможницями конкурсу стали жінки з села Нові Озеряни. Вітання від голови обласної ради Йосипа Заполовського учасницям передала заступник начальника організаційного відділу ради Тетяна Павлусенко. Попри те, що переможець може бути лише один, про розчарування в залі та на сцені не говорили. Позитивні емоції, за словами учасниць, були варті тижнів їхніх репетицій.